Іван Нечуй-Левицький, автор «Кайдашевої сім'ї», «Бурлачки» та інших творів, належить до числа письменників, творчість яких упродовж п'ятдесяти років працювала на звільнення народу з-під духовного та національного ярма. Письменник був духовно багатою особистістю, добре розумівся на різних видах мистецтва, захоплювався ними. Ще одне особисте досягнення Нечуя – те, що він першим почав висвітлювати проблему русифікації літератури. Будучи викладачем російської мови і літератури, Іван Семенович нещадно критикує владу за масове нав'язування російської літератури для неросіян. Вважав найбільшим недоліком української інтелігенції те, що російська література їм замінила власну, національну. Самотній, у голоді та холоді, Іван Нечуй-Левицький помер у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на вісімдесятому році життя у будинку для престарілих.